Доброго дня! Хочемо представити вам РЕБ-комплекс «Черепаху», який складається з двох рюкзаків. В ідеалі, коли вони працюють в парі, тому що на одному рюкзаку перекривається діапазон 400-600, 700-1050, на другому перекривається 290, 600-700, 390 та 2,4, який зараз є досить популярний. Це основні частоти, на яких літає FPV-дрон. Також планується третій вид черепахи від FPV дронів. Це будуть діапазони на таких маленьких квадрофілярних антенах від 2,1 до 2,7. Даний комплекс використовується для піхотинців, для евакуації, для штурмовиків. Чому? Тому що він розроблений у формі рюкзака, має досить зручний дизайн та легко вдівається. На ньому так само є радіатори пасивного охолодження для того, щоб ваші модулі не перегрілись. Є наглухо закручені антени, тому з ними треба бути дуже обережними. Якщо ви знімаєте рюкзак з себе, ви маєте покласти так, щоб антени були згори, інакше ви їх зламаєте. Є присутня кнопка вкл-викл. Так само є роз'єм для вивідної кнопки комутаційний. Кнопка знаходиться у рюкзаку ззаду. Ви відкриваєте рюкзак і можете її знайти. Підключається він так само, як РЕБ писець. Відкручуєте кришку, підключаєте кнопку і все, вона готова. Працює даний комплекс на акумуляторі 6S3P. Ось він. До нього вам бажано докупити Toolkit для того, щоб заряджати його. Є на один вихід, є на два виходи. Але для цього, щоб два виходи використовувати, вам потрібен буде отакий адаптер. Тому ми рекомендуємо вам купляти Toolkit на одну зарядку. Ці батареї використовуються всіми пілотами, тому це дуже зручно для вас буде. Акумулятор має бути повністю заряджений. Для того, щоб приєднати його до рюкзака, ви відкриваєте задню кишеню. Тут є фішка і під'єднуєте його до акумулятора. Так само в рюкзаку є індикатор заряду акумулятора. Ось він. При натисканні кнопки ви побачите індикацію, наскільки заряджений ваш акумулятор. Перед початком роботи з цим ребом ви маєте бути впевнені, що вивідна кнопка та кнопка на рюкзаку в вимкненому стані. Якщо кнопка впала туди, то це включено. Якщо вона витиснута, то це виключено. Так само і тут.
Дана РЕБ-система живиться за допомогою акумулятора 6S3P і може безперебойно виконувати свою функцію від 30 до 40 хвилин. Для того, щоб подавити FPV дрон, який наближається до вас, достатньо від 10 до 20 секунд роботи цього РЕБ-комплексу. Далі ви маєте переконатися, що ваш акумулятор повністю заряджений. Для цього ви під'єднуєте його до РЕБа і натискаєте кнопку індикації. Якщо акумулятор розряджений, то скористуйтеся toolkit ом для повного зарядки. Для того, щоб користуватися ним, вам достатньо вставити в output фішку з акумулятора і так само поставити фішку з BMS-модуля. Дуже важливо пам'ятати, що коли ви під'єднуєте акумулятор до toolkit, спочатку ви включаєте роз'єм з балансиром і тільки потім силовий контакт. Потім ви приєднуєте в input силовий контакт і вставляєте в 220. Далі вибираєте налаштування, скролом йдете вверх, вибираєте тип батареї, це літій-іон. Далі вибираєте тип батареї 6S, 1S або так далі. Тут авто. Далі ви ставите end вольтаж 4,15, виставляєте ампераж, це швидкість заряду. Ми рекомендуємо від 3 до 4 ампер ставити. Натискаєте ОК і натискаєте старт. Після цього йде зарядка вашого акумулятора. Також хочемо представити вашій увазі toolkit на два виходи для зарядки двох акумуляторів, але є нюанс. Ці toolkit и використовують в основному пілоти, тому що вам треба буде додатковий адаптер, це додаткові витрати і додаткова кількість шнурів. Тому ми рекомендуємо користуватися toolkit ом на одну зарядку. Дані акумулятори 6S3P є досить розповсюдженими як серед пілотів, так і серед РЕБ систем, тому ви можете замовити або в нас, або в інтернет-ресурсі додаткові для того, щоб безперебійно використовувати черепаху. Для того, щоб помістити акумулятор, ви відкриваєте рюкзак і під'єднуєте його. Якщо ви сюди докидаєте свої особисті речі і вам вже не вистачає місця, ви можете збільшити ємність рюкзака, відкривши цю додаткову кишеньку. Коли ви вдягнули рюкзак, приєднали акумулятор, і ваш побратим вдягнув другий рюкзак, так само приєднавши вивідну кнопку, ви можете користуватися суто за допомогою неї. Натискаєте, РЕБ вімкнений. Дана РЕБ-система розроблена з антенами купольного захисту, тому для того, щоб він ефективно спрацював, вам необхідно зайняти позицію, стати на одне коліно і зайняти максимальне горизонтальне положення. Тоді ви накриєте всіх своїх побратимів куполом, і це врятує вас від FPV-дрона. Дуже важливо пам'ятати, що якщо ви знаходитесь в вертикальному положенні, ви можете закрити тільки одну сторону. А якщо ви знаходитесь в горизонтальному положенні, ви закриваєте куполом всіх своїх побратимів. Також є рюкзаки на патч-антенах, вони спрямовані проти Mavic і Аутела заводської версії. Єдине, що патч антена направлена вертикально вгору, і при використанні його, щоб не було скиду, вам не треба займати горизонтальне положення. Ви маєте знаходитись в вертикальному положенні. Також обов'язково використовувати плащі сітки Фарадея, щоб зменшити негативний вплив від електромагнітного випромінювання. Дякуємо за увагу. Нехай жоден ворожий дрон до вас не долетає.